Друзі, вітаю! Компанія AUTOFocus. Маємо нове надходження. Це Renault Megane 4 2017 року випуску з об'ємом двигуна 1.5 дизель. Автомобіль на механіці. В дуже гарному стані, без ДТП, повністю цілий. Є парктроніки попереду та позаду. Ось такий він довкола. По комплектації маємо безключовий доступ. По салончику повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням. Ось такий салончик, мультикермо, круїз-контроль, також автосвітло, автодощ, кнопочка старт-стоп, величезний екран мультимедії з навігацією, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп. Авто, нагадую, на механіці, дуже економне, всього 5 літрів дизелю на 100 км. Позаду маємо ось такий просторий салончик. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас у нас за адресою вулиця Територіальної оборони 102, компанія AUTOFocus, приїжджайте на тест-драйв. Також цю автівку ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на своє авто.